Для яких регіонів ви відчуваєте найбільшу небезпеку?
Центральна частина України. Нижня стабільна, як є. І верхня щось може бути. Центральна зараз в основному буде.
Ймовірна ціль ворога – об'єкти енергетики у центрі країни, зокрема і в столиці, а також на заході держави. Чи дійсно це так?
Ну, судя по прошлому ответу, да.
Так. Чи буде обстріл столиці цієї ночі?
Да, буде, говорять, да, буде. Слухай, слухай ясновидение.
Дуже дякуємо їм. Чи буде ворог бити по енергетиці у столиці та чи досягне своїх цілей, чи посиляться відключення світла в регіоні?
Нет. Відключення посилять, а от по енергетиці, ну, да.
Тобто відключення посилять превентивно, так би мовити?
Угу.
Я зрозуміла. Які цілі будуть у столиці? Житлові будинки?
А якась округла площа. А, може, це Майдан?
Ще є кілька площей.
Незалежності. А там, де глобус в огне, просто похоже, що це таке.
Також.
А, не, так, щоб потім дословно придирались. Площа чи простір схожий на таку площу, як возле глобуса.
Угу.
Вот, то есть там є яка-то округла форма і два поворота.
Дякую. Це є й інші площі, і мешканці столиці мають розуміти, про які площі йде мова.
Да.
Тому будьте у цих містах обережні. Росія планує перебити сполучення між берегами у Києві та знищити основні мости через Дніпро. Чи буде Росія бити по мостам через Дніпро?
Что-то не очень успешно. Вирулим, короче, цю ситуацію.
Але цілити будуть.
Цілити буде.
Також вони хочуть перебити міст у Кам'янці-Подольському та тунелі у Карпатах. Чи будуть цілити туди?
Кам'янець, да? Карпати, да, ще з потерями людей.
Будь ласка, дослухайтеся до попереджень та...
Це, конечно, интересно, що аж до Карпат добереться, ну ладно.
Так летять же туди ракети і так.
Уже?
Да. І дрони вже туди долітають, якщо вже до Польщі долітають. А ми про це трохи пізніше поговоримо. Величезна купа наших дронів, у тому числі і реактивних, вчора атакувала Росію. Чи будуть посилюватися обстріли Росії?
Да.
Якою буде реакція Росії? Чи буде відповідь летіти по Україні?
Да. Україна ставиться в позицію жертви знову.
Чи буде Росія застосовувати якусь нову зброю проти України?
Ні. Вона типа є, але її не проти України використовують.
А будуть використовувати? Не проти України.
Поки що ні, нема на то планів. А що це? Якась байда з розривами зв'язку. Може, яка-то глушилка.
Угу. Росія модернізує вже наявну зброю та застосовує каби на більш далекій відстані, ніж раніше. Вже летіли по Одещині, також по Полтавщині. Військові застерігають, що каби будуть долітати та й до Києва. Чи буде така ситуація?
Да. Да, буде.
Чи буде це вже в листопаді?
Да.
Наші влучили по Білгородській дамбі. Чи буде Росія відповідати на це та намагатися зруйнувати український ГЕС?
Да. Це незалежно від цієї ситуації, вони все одно намагалися їх зруйнувати.
Це буде Київська ГЕС у Вишгороді?
Та що ж її всі так зруйнувати хочуть?
Всі бояться за її руйнування та затоплення лівого берега.
Менше питайте. Один раз почули – нет. Забули. Нет, значить нет.
Так.
Не, ну понятно, що все. Все, уже люди накошмарили сценаріїв, люди вже не видумували всякої байди.
Так, я перше.
Хтось ще з практиків сказав да, і тепер, скоріше всього, воно і буде да. Надо ж повертати якось свою увагу в потрібну сторону. Ну, блядь, да, все. Нічого хорошого там тепер не буде.
Чи програється цей сценарій у листопаді?
Да.
Чи будуть наслідки такими, що підтопить лівий берег Києва?
Опять да. Що
А раніше ви дивилися і було ні?
було ні.
Можливо, вони змінили свої плани?
Ну, можливо, люди дурні запитання багато раз задають і їм відповідають. Такими же реакціями від вищих сил.
План завершення війни в Україні залежить від зустрічі Трампа та Сі Цзіньпіня, повідомляють джерела РБК. Що зараз думає керівництво Китаю, чи вигідно їм продовження війни в Україні, чи для них краще, щоб війна завершилася?
Китай вообще отак от Україну і займається своїми ділами.
Чи відбудеться зустріч Трампа та Сі Цзіньпіня?
Да.
Чи вплине ця зустріч на війну в Україні?
Ніхто про Україну там говорити не буде. Ну, кроме того, як її висосать, обсосать, или як в ній продвигати інформаційні технології, експериментальні проекти. О, интересно, в Китае там все.
На вихідних радники України та ЄС зустрінуться, щоб обговорити деталі плану завершення війни, заявив Зеленський під час зустрічі з очільником МЗС Нідерландів. Чи будуть обговорювати цей план і що це буде? Це тільки розмови чи це реально якісь кроки, які будуть наближати завершення війни?
Секундочку. Лес вода. Я бы сказав, що її наоборот сейчас раздувать пытаются. Дальше и больше.
Тобто війна йде не до завершення, а буде ще більше масштабуватися?
Ну, щось депутатів поки що ніхто не вбиває власноруч, поэтому і не буде нічого завершатись.
А чи є взагалі у просторі такий сценарій, що війна завершиться ось вже цієї зими або весни 2026 року?
Всрали всі сценарії. Такі. Що це?
Слишком много воровства, слишком. Знаєте, от, як говориться, вищі сили обычно не действують напряму. Вони накаляють тяжку ситуацію в житті до критичної маси, і ти або береш і рішаєш, або ти здохнеш. От така ж ситуація і зараз. Везде все повыкручивалось, везде все понакаливалось, все лицемерие уже явно вот так вот показано. Ну, хтось щось нічого не робить. Свободна воля, вибір людей. Вибір людей.
Я навіть боюся ставити це питання, але все ж таки, що має статися, щоб змінилася ситуація та війна йшла до завершення?
Умение идти за теми, кто не несет ложь.
Це для українців?
Хто вибирає брехню, за нею слідує і її множить.
Дякую за цю відповідь. Я думаю, що нашим глядачам є про що подумати. Розвідка США не бачить жодних ознак готовності Росії до компромісу щодо України. А Путін зараз, як ніколи раніше, налаштований продовжувати війну, пишуть у NBC News. Це підтверджує ті слова, які ви тільки що і сказали. Але чи дійсно Росія планує продовжувати війну та їм не цікава зупинка війни в Україні?
Це більше не Росія планує. Хто, думайте самі.
А які зараз плани у Росії? Чи є в них якийсь умовний план захопити?
Вони вже давним-давно, вже якийсь час займаються своїм внутрішнім розвитком країни. У них на собі стоїть економіка, у них на собі стоять ресурси, у них на собі все стоїть. Всі заборони, які є, вони обійшли, спокійно вони вилітають, виїжджають, а ми тут сидимо закриті, закошмарені і думаємо, що ми такі всі праві. Ну, ми, звісно ж, праві, виходить, но як воно в історії було, Україна від Росії страдає, наша мова страдає, українців притісняють, вони дохнуть, восстають, дохнуть, восстають, дохнуть, восстають, і ніяк не восстануть до кінця.
Бо як тільки ми піднімемося вверх, ми починаємо слабшати. Характер починає збиватися. От коли треба революція, коли вже все ж, от тоді ми, ох, ми герої. А коли треба всю жизнь жити в сильній позиції, то не можемо. Интересно, де ж це ядро? Де оцей фундамент? Наверное, його треба формувати уже не тільки з позиції необхідності, з позиції виживання на нижній чакрі Муладхарі, а її треба формувати навіть із позиції задоволення. Треба розуміти, що всім людям подобається притісняти і гнобити інших людей. Поэтому, що хочете, то і робіть цю інформацію.
Тобто Росія готова зараз умовно завершити війну. Їй ця війна вже не потрібна.
І не то, не то, і взагалі по барабану.
Чи є у них якийсь ось такий план захопити якісь території, які їм дуже важливі, чи їм взагалі це вже не цікаво? Адже вони зараз просуваються по всій лінії фронту.
Їм цікаво відновити контроль <clears throat> над Україною.
Над всією?
Ну, так як воно було, скільки? 14 чи 15 років з мого народження, отак, щоб воно і продовжало бути.
Тобто, щоб в Україні була проросійська влада, щоб Україна слухалася Росію, що їй робити, і в міжнародній політиці дотримувалася тільки позиції Росії.
Ну, типу того.
Угу. Чи зможуть вони цього досягти?
Если будут на такі вопросы отвечать, то мене потом.
Можемо перейти до іншого питання.
Давай до іншого питання.
Трамп готує нові санкції проти Росії, щоб змусити Путіна до переговорів. Чи вплинуть санкції Трампа на позицію Росії та чи змусять вони піти на компроміс та вже зараз завершити війну?
За 6 років щось не змусило.
Трамп зараз вводить санкції проти Лукойла та інших топових компаній, через які Росія могла обходити санкції та продавати свої товари в інші країни. Чи вплинуть ці санкції зараз на економіку Росії? Чи домовлявся Трамп про ці санкції з Путіним і чи обговорював він з ним те, що він буде вводити проти Росії? Після введення санкцій в США приїздив спецпосланець Путіна Дмитрієв. Про що вони розмовляли в США та як це вплинуло на санкції? Чи просив він пом'якшити санкції?
Всі все получають, що хочуть.
Лавров заявив, що в Москві чекають від Заходу чітких гарантій, що майбутня зустріч президента США Дональда Трампа та Путіна матиме конкретний результат. Ця заява для затягування часу чи дійсно чогось очікують для планування цієї зустрічі?
Я вообще потерявся в цьому вопросе.
Зустріч Трампа та Путіна відтягується зараз. Вони мали зустрітися, але зараз сторони щось не можуть погодити. Чи дійсно вони щось узгоджують, чи вони взагалі не планують зустрічатися?
Та буде зустріч. Причому довольно в скором режимі.
Чи будуть на цій зустрічі обговорювати Україну?
Гординя — смертний гріх українців. Ладно. Так. Ну, просто вже від слова самого дурно, знаєш, коли повторюєш, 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 і аж смисл його теряєш. Да, будуть.
Чи узгодять щось щодо цієї війни?
Ну, як далі розкуркулить, розкарманить.
Домовляться?
Конечно, домовляться. Ці ребята точно домовляться.
Чи поставлять українську владу, чи розкажуть нашим умовно, про що там говорили, і які умови, і якою буде реакція українського керівництва на це?
Щось розкажуть. Опять ложная информация, опять натрусять что-то зовсім інше від того, що там происходило. Король жезлов. Господи, одні мужики мотиляють своїми, я не знаю чим, магічними жезлами. Все-таки патриархат тоже біду робить. Я говорю, сейчас матриархат, вот эта вся женская революция начинается, вот все, давайте продолжайте, жінки, давайте вибивайте свою владу, трохи буде уравновешивать эту бредятину. Ой, все хорошо, ой, про все договорились, ай не договорились, ай зовсім по-другому робимо. А що ми робимо? Покоя немножко дадуть, потом якийсь договор подсунуть, потом колесо фортуны, потом договор липовый, господи. А що дальше? А потім якась дикуха почнеться, і у людей вже і не вибору, нічого не буде. Це через скільки якісь роки?
Місяців 9.
Тобто все-таки зараз буде домовленості про якусь зупинку тимчасової війни і через 9 місяців війна поновиться, я правильно зрозуміла?
Ні. Через 9 місяців буде якийсь такий лютий Ж і П, що все.
З чим це пов'язано? Це буде по всій планеті чи тільки на території України?
Країна буде отдуватися за всю планету, походу. Всі винуватими стануть. От точніше, ми винуватими станемо крайніми во всьому.
Це буде після завершення війни? Ну, зупинки, заморозки, паузи.
Та хер його знає.
Зараз заяв у ЗМІ дуже багато про те, навіть Зеленський каже, що зараз найімовірніший сценарій завершення війни – це зупинка війни по наявній лінії фронту і продовження вже якихось дипломатичних перемовин та врегулювань. Наскільки можливий сценарій, що дійсно ось стануть по лінії фронту і далі вже будуть розбиратися?
То вполне себе вероятный. Оце, наверное, є той договір липовий про тимчасову припинку. А потім він буде порушений.
Чи досягнуть цього договору до кінця цього року, 2025-го?
Да.
Да?
Да.
А потім буде гірше.
А ви взагалі бачили, щоб колись вообще ставало краще?
За 30 років поки ні.
Я не думаю, що в історії взагалі так було.
Якщо буде ця зупинка, підпишуть цей договір, чи послаблять правила для українців ці обмеження, чи буде послаблена мобілізація, відкриті кордони?
Прикалуєтесь? Нет, конечно.
Мобілізація продовжиться
Конечно.
у такому форматі, у якому вона триває і зараз.
Да ні, може і погіршитись чуть попозже. Коли буде послаблення з війною, то посилиться мобілізація.
Навіть після.
Випустять їх. А хто з воєнних розумний, то успіє звалить з лінії фронту якось там чого-то начудить. Їх потім позаміняють юнаками молодими. Всіх покидають на навчання, воєнне зобов'язання стане більш широкою культурою у суспільстві.
І так поки все покоління не викосять. Щоб рабські алгоритми в кров побивалися.
Тобто буде продовження війни. Росія знову нападе.
Ну, тобто, либо продовження війни, либо диктатура.
Російська?
Та вже і не важно ще. На свободу вже не заработали.
Росія готується до масштабної мобілізації. Вводиться постійний призов. Військкомати працюватимуть без перерв протягом усього року, заявляють у РосЗМІ. Чи буде Росія посилювати мобілізацію?
У них немає щось такого, як мобілізація. У них контрактні роботи. У них більше контракти, чим. Короче, їм хоч платять, в отличие від нас.
Чи буде Росія нових мобілізованих направляти в Україну, чи це буде вже війна з Європою? Що ви взагалі думаєте щодо війни з Європою? Стільки шахедів летіло на Європу, на НАТО, чи розпочнеться реальна війна, а не гібридна?
Ви що, це не Росія, це Україна все. Я не я, і карма не моя, це все Україна. Вот вам доказательства, вот вам новостні ленти, вот вам канали, вот вам поддельні точки з геолокаціями росіянських засланців сюди. Вони тут локації поставили, типа зафоткали яке-то оружие і типа оттуда відправляли. Короче, вже така бредятина там починається, що потім з цим розбиратися довго будемо.
Тобто російські військові можуть зайти на територію якоїсь держави, там Польщі, Литви, Латвії, Естонії, Норвегії.
Та вони вже і себе тут некоторые спокійно чувствуют. Да, шпионаж процветает. <laughs> Та сама карта.
Так, бачу, дійсно. А якщо не шпіонаж, а ось саме збройний конфлікт?
Збройний конфлікт. Хочете збройний конфлікт? Пошли на фехтование. Все оружие на земле отменяем. Берем шпаги и учимся воевать по-настоящему.
Битва за Покровськ наближається. Сотні ворожих піхотинців просочилися в місто і розширюють диверсійно-розвідувальну діяльність. Якщо нічого не зробити, місто буде втрачено.
Буде втрачено.
Також місто Сателіт, Мирноград, бої вже на околицях міста. У ЗМІ це заперечили сьогодні, хоча вже є реальна інформація, що бої все ж таки у місті. Це місто також буде втрачено.
Угу. Угу.
Це станеться вже в листопаді.
Непонятно.
Ситуація близька до критичної, наші військові можуть опинитися в оточенні. Чи можливе оточення наших військових у Покровську та Мирнограді?
Да.
Вони потраплять у котел?
Вони не потраплять у котел. <clears throat> Їх підставляють у котел.
Тобто їм не віддають навмисний наказ, щоб вони виходили? Я зрозуміла. Також росіяни зайшли у Костянтинівку, бої вже йдуть на околицях міста, повідомляє військовий Мучной. Яка загроза окупації Костянтинівки?
Я вже нічого не бачу, мені вже надоело отвечать чесно.
Зараз будемо завершувати.
Що там?
Загроза окупації Костянтинівки.
Да.
Захоплення Покровська відкриє росіянам шлях до захоплення усієї Донецької області. Якщо передивлятися не по містам вже, а просто чи захоплять всю Донецьку область?
Я її вже давно не сприймаю як частину України.
Чи є загроза масштабного прориву лінії фронту з боку росіян?
Да. Є.
Це станеться вже до кінця цього року.
Блядські духи, отвечайте. Да.
Ізакілі, я
Ну вот, куча кошмарів на самом деле.
вам дуже вдячна за цей ефір. Ми роздивилися чимало питань. Я хочу закликати усіх глядачів підписуватися на соціальні мережі Ізакіля, які знаходяться в описі під цим відео. Також там вказаний телефон для запису на консультації. І обов'язково напишіть коментар, подякуйте майстру за його відповіді і поставте вподобайку, щоб це відео змогли подивитися якомога більше глядачів. А ми вам дякуємо за те, що ви додивилися до кінця, і до нових зустрічей.